Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на Кримському півострові. В цьому випуску ви побачите, як живуть люди, чиї оселі заважають будівництву Керченського мосту. Ви дізнаєтесь, що сталося з красивими дорогами південного узбережжя Криму за 2 роки російського хазяйнування. Кримчан змушують міняти українські номери на автомобілях на російські. Багато хто вирішує не міняти, а продати автомобіль у Херсонській області. І також ми спитали кримчан, скільки їм треба грошей для комфортного життя на півострові. На другу річницю анексії Криму на окупований півострів приїхав і головний загарбник пан Путін. Він подивився на будівництво Керченського мосту і запевнив, що автомобільний та залізничний рух тут буде відкрито вже 18 грудня, але 2018 року. Але якогось особливого оптимізму ці заяви російського президента в мешканців півострова не викликали. Особливо в тих кримчан, чиї будинки будуть знесені під час спорудження того самого мосту. Як живеться керчанам, які потрапили в епіцентр будівництва, зафільмували наші кореспонденти.
Камази, бульдозери, вантажівки. Так нині виглядає Керченська вулиця Цементна Слободка. Саме звідси, жартують місцеві, розпочинається будівництво століття. Йдеться про Керченський міст. Майже цілодобово цією вулицею їздять великі вантажівки, які додають немало клопоту, скаржиться місцева жителька Валентина.
Мы еще как-то далеко от того всего. А вот там внизу люди, так это я не знаю, как можно там жить. Я шла сегодня с города, машина за машиной, мне засыпали глаза пылью. Пыль невозможно, и это не первый раз мне сегодня. Я уже идет вторая машина, я уже отвернулась вот так. Потому что невозможно глаза открыть. Пылища, а ну-ка такие КАМАЗы шуруют.
Валентина не стримується та розповідає кореспондентам Крим Реалії ще одну історію про свого сусіда, який почав скаржитися місцевому керівництву на нескінченний гвалт на будмайданчику, котрий знаходиться біля його домівки.
Сколько можно мучиться, вы мне по головам ездите, сколько можно мучиться. А он там начал возражать, что-то он говорит, да я вас тут взорву, Коля ж, знаешь, такой. Я вас тут взорву. И что такое? И что такое, говорит, мне дали 1,5 года условно за эти слова.
Что я сказал, я вас тут взорву, мне уже нет силы жить. По головам машины едут. Вот дом, вы же видели, да? И вот дорога. А там еще Шура вот живет со Светой. Там маленький ребенок вообще. Их уже там зацементировали аж под самые дворы.
Вибухові снаряди та міни часів Другої світової – це ще одна проблема, яка може заявити про себе найближчим часом, розповідають місцеві старожили. Адже саме в цьому районі Керчі їх найбільша кількість. Люди кажуть, треба було розмінувати і тільки потім будувати міст.
Приезжали ребята, сейчас, ну, разметку делали, значит, да. Как-то им говорил, говорю, вы куда разминировать вот эту гору? Какую гору? Никто мы ничего не знаем. Я мы сколько? Это же гора заминирована все это самое. Мы на пороховой бочке сидим.
Постійне напруження та шум – це не єдина проблема, з якою нині живуть місцеві. Більш за все їх зараз хвилює те саме квартирне питання. Практично усі будинки в цьому районі – це колишні військові бараки, які люди облаштували самостійно. Нещодавно так зване керівництво Криму заявляло, що усі будинки, які розташовані поруч із майбутнім мостом, знесуть, аби побудувати дорогу та всю необхідну для обслуговування Керченського мосту інфраструктуру. Місцевим замість зруйнованих будинків обіцяють квартири у новобудовах. Ці плани мають здійснитися вже восени цього року.
Ничего не строят. Обещают дома на Нижнем Солнечном трехэтажные. Вот. Когда, никто ничего не говорит, строительство еще не начато. Ничего не обещают. В интернете были такие данные, то, что они сказали, что они будут нас сносить в октябре 2016 года. Но это неправда, они нас не снесут в октябре, потому что ничего еще не строят.
Місцева влада запевняє жителів будинків, що переселяти їх будуть за програмою аварійного житла. Тож, якщо квартири приватизовано, їхні власники отримають рівноцінне за площею житло, незалежно від того, скільки людей прописано в квартирі. Якщо житло не приватизоване, кожен з прописаних в ньому мешканців отримає по 15 квадратних метрів нової житлоплощі. Буцімто будівництво багатоповерхівок має розпочатися ось-ось. Принаймні такі заяви лунають на зборах громадян, які проводяться тут неодноразово ще з літа минулого року. Але далі слів справа поки що не йде, розповідають керчани.
Сюда правительство приезжало, да, какое-то там, они там что-то еще рассказывали, что будут строиться жилье. Они наобещали то, что этой осенью якобы, то есть сентябрь-октябрь месяц или до зимы, этой зимы нас должны расселить будут. Но а куда? То, что они там обещали, должны были построить на Нижней Солнечной. Вы меня, конечно, извините, молодые люди, что должно построиться за 3 месяца?
Ничего. Мы хотим достойное, нормальное жилье получить. Тем более стройка, да, такого масштаба. Очень хотят, ну, просто хотят, ну, можно сказать, деньги, наверное, положить себе в карман и так расселить, как попало.
Это как всегда, отмывание денег.
Да, это отмывание просто денег.
Да, потому что, допустим,
Анастасія Запрудна, Микита Добрій, Керч, Крим.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про будівництво Керченського мосту, екологічні та соціальні наслідки цього будівництва. В нашій студії керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Доброго дня, Тарас.
Доброго дня.
Тарас, ну а чи взагалі оце будівництво Керченського мосту, воно є законним? Я або з точки зору українського законодавства, або з точки зору міжнародного законодавства?
Ну, якраз з точки зору міжнародного законодавства, якщо фізично цей міст буде побудований, це якраз може бути фактом доказу, порушенням всіх міжнародних угод або об'єктом позову України, тому що міст є міст, так, який неможливо спростувати, що його немає. І тобто всі компанії, які, наприклад, брали участь у будівництві цього мосту, можуть потрапити під санкції. В даному випадку буде міст. От вам ще раз доказ агресії, от можна вже робити якісь юридичні кроки, тому що міст нікуди ж не втече, як, наприклад, судно з порту. Тобто в даному випадку. Але все ж таки у мене є дуже великі сумніви в тому, що міст взагалі буде будуватися.
Чому?
А чому? Тому що якщо подивитися історію взагалі, наприклад, Радянського Союзу, то до 75-го року, коли була взагалі захоплена тоді Кьонігсберг, зараз Калінінградська область, там фактично ніяких інвестицій не відбувалося. Чому не відбувалося? Тому що в керівництві Радянського Союзу не було упевненості у тому, що ця область надовго, так, і не доведеться її, наприклад, розмінювати. Тому що все ж таки це не прибалтійські країни, які були частиною все ж таки тоді ще Російської імперії, а це вже була зона і це була територія держави, в даному випадку Німеччини. Так і в даному випадку ми бачимо, що є захоплений Крим, жодна країна не визнає в даному випадку, і є ризики, що навіщо будувати і ризикувати.
У місті Сочі багато росіян під час масштабного будівництва до Олімпіади 2014 року позбулися свого майна через процедуру так званого примусового викупу. Як це відбувалося, ми запитали в російського еколога.
То есть были протестные акции, и люди вплоть до голодовок там, значит, участвовали. И кто голодал, скажем так, а это осталось, по-моему, 9 семей всего, да, они получили более повышенные компенсации. Я назову цифру вам даже, ну, я могу ошибиться, там плюс-минус, но это от 1 400 000 до 1 600 000 за сотку. Вот. Другое дело, что эта земля оценивалась, а оценка недвижимости происходила совершенно безобразным образом, потому что им навязывали своих оценщиков. Поэтому я сейчас говорю о том, что именно земле пока. В общем, пытались всяческим образом обмануть, пытались всяческим образом как бы ущемить их права. И таким образом это все происходило со всеми, кто переселялся.
От така інформація з міста Сочі. Як повідомляють кримські ЗМІ з посиланням на місцевих чиновників, за попередніми даними, земельні ділянки в керчан викупатимуть за ціною не менше, ніж 70 тисяч рублів за сотку. Це приблизно $1000. Але велика проблема багатьох власників ділянок: або нема документів, або вони українського зразка. Тарасе, як думаєте, чи ситуація в Керчі вона буде кращою за ситуацію в Сочі, чи гіршою?
Ну, якщо є прецедент використання такого законодавства, а якщо він за російськими мірками пройшов успішно, чому б його не застосувати і на іншій території? Це, до речі, якраз була небезпека, що такий самий механізм буде використовуватися на території всієї Російської Федерації. Я пам'ятаю просто суперечки теж юристів стосовно цього питання, коли був запроваджений цей закон, це російські юристи і російські економісти, що це спростить фактично процес рейдерського захоплення будь-якого майна, в тому числі приватного, фактично знищує існування приватної власності як такої в державі. В даному випадку я не впевнений, що буде не використовуватися те саме, скоріш за все, буде такий самий принцип використовувати, будуть шукати майно, а потім виявиться, що у багатьох випадках і немає документів на ті будови, які там, наприклад, на цій ділянці існують. Тобто це погано Україна дозволяла будувати і, в принципі, заплющувала на це очі. А гарно Росія, це вже прийшла сильна держава, вона вже буде запитувати. Просто знесуть, якщо це не відповідає їхньому законодавству. Ну, отак хотіли сильну державу, вона прийшла. Що стосується оцінки майна, все ж таки оцінка майна – це суто суб'єктивне питання. Тобто, якщо це залежить від того, яка методика буде застосована до оцінки, яка фірма теж буде застосована. А завдання буде все ж таки, враховуючи корупцію в Російській Федерації, завдання буде підвищити ціну майна цього або цієї ділянки, або знизити там. Да? Тобто це залежить від того, скоріш за все, кому належить, кому хто буде продавати і так далі, а хто буде викупати, от і все.
Та чи будуть бюджетні гроші на цей викуп?
Да, тому що це зараз сказали 70 тисяч, а потім виявиться, що Гра динамічна, правила вже змінилися, так? І тому вже тут вже таких грошей немає, тому що ми війни ведемо, взагалі країни треба затягнути паски, треба підтримати державу в скрутний момент. Ну, ми все це вже проходили 150 разів під час радянської історії.
Чи повториться та сама ситуація в Керчі? Насправді ми дізнаємось вже незабаром, так само, як і почуємо відповідь на питання, а чи отримують люди компенсацію за втрачені ділянки біля моря. Продовження ж нашої програми дивіться за хвилину. Ви дивитесь Крим Реалії. Росіяни добре пам'ятають початок 2000-х років. Тоді по всій країні будувалися нові дороги або ремонтувалися старі. А от в анексованому Криму, попри певні очікування, якось з дорогами не складається. То робітники щезають разом з технікою, то підрядники з бюджетними грошима. Наприклад, у селі Лучистому біля Алушти вже декілька років не можуть відремонтувати декілька сотень метрів дороги. Чому? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
Замість асфальту – ями, калюжі та зсуви ґрунту. Вже третій рік поспіль двокілометрова ділянка дороги до села Лучисте, що біля курортної Алушти, має такий вигляд. Селяни кажуть, що її ремонт розпочався ще за часів українського Криму. Але минуло 2 роки після так званого референдуму. І тепер вже російські чиновники тільки й годують обіцянками.
Давно уже ее ремонтировали еще при Украине, потом сделали при России, уже начали делать. Давно автобус еле проезжает.
Очень отвратительно. Знаете, когда Украина начала делать, бросили. Россия начала делать, бросили. Знаете, вот кто за это должен нести ответственность? Если я езжу 3 раза в день по этой дороге, 3-4 раза, кто мне компенсирует ходовую новой машины? Я вот живу в поселке Лучистом.
2 года как не делают. До референдума начали, и все, и после референдума никто ничего не делает.
При Украине начали, при Украине закончили хоть что-то. Как пришли в Россию, так и в этом состоянии. Третий год уже. Это ж Россия. Россия рулит, видите, как дорогами. Ничего не делают.
Місцеві розповідають, що одразу після політичних змін на півострові тут дійсно були поновлені дорожні роботи. Але вже незабаром робітники раптово щезли, наче їх тут ніколи не було. Чому так сталося? У кожного з селян своя версія.
Тут у нас застройщики были. Они там месяца 3, наверное, работали, и вот то все скопали, чи денег у них не хватило, чи бог их знает. Говорят, что украли деньги.
Да и прекратили стройку.
Путину и куда только не писала. Ребята, это кошмар какой-то. И никто, никто, хотя бы кто-то что-то сделал. Такая дорога шикарная была. Разломали, все вот такое вот сделали непонятное. И вот теперь мы убиваем машины. Вы знаете, это перестали строить, ну, год или два назад. Вот точно не скажу, но знаю, что давно. Здесь нормальная бригада работала, все. Потом сказали, что приехал Аксенов, вроде как какие-то, что-то ему не понравилось, и он это все закрыл.
Підрядником ремонту цієї ділянки було кримське підприємство «Созідатель Крим». Після російської анексії фірма продовжила контракт тепер вже з призначеною Кремлем владою півострову. Тоді вони вимагали внести деякі корективи до проектного документу. Про це у вересні 2015 року розповідав журналістам генеральний директор фірми Сергій Щеков. Але, за його словами, служба автодоріг Криму замість того, щоб включитися в виправлення помилок, вирішила взагалі позбутися вимогливого підрядника. За словами керівника підприємства, на півострові просто відбувся черговий перерозподіл ринку. Це коли російські великі підрядні організації виживають з цієї сфери місцевих підприємців та будівельників.
Я сам живу в Лучистом. Я в 69 году в Алуште, я не с России приехал, мне убегать некуда. Мне люди смотрят и говорят, что с дорогой. Наша цель работать, не воевать. Если хотите других, возьмите других. Но с нами закройте, подведите черту, рассчитайтесь за эти работы, берите других.
Щоб закінчити реконструкцію дороги на Лучисте, потрібно лише кілька тижнів і політична воля, розповідає керівник будівельної фірми. До того ж, доля ремонту цієї ділянки застрягла в судах. Крім того, нещодавно стало відомо, що до цієї так званої війни кримського підрядника та влади долучилася місцева прокуратура. І поки місцевий бізнес воює з місцевою владою, жителі і гості Алушти та прилеглих курортних містечок напередодні туристичного сезону змушені їздити автошляхом, до якого краще не пхатися навіть возом, не те що автомобілем.
Тут нельзя ездить. Знаки ж стоят. Ну, тут магазины сдаем, приходится ездить. У меня просто доставка, я сюда езжу, вожу клиентов. Приходится. Машина убивается, сами видите.
Ірина Данілевська, Людмила Віхтюх, село Лучисте, Крим.
Кримчани з 1 квітня 2016 року на окупованому півострові не можуть їздити на своїх автомобілях з номерними знаками українського зразка. А тому більшість або вже поміняла на російські, або вивезла до Херсонської області на продаж. Як пропозиція кримських автомобілів вплинула на тамтешні ціни у репортажі нашого кореспондента.
Дешеві та дорогі, радянські, українські та закордонні, легковики та ваговози. Весь цей асортимент можна зустріти кожними вихідними на авторинку Херсона. Останнім часом тут з'явилася велика кількість машин з окупованого півострову. Це призвело до того, що ціни на авто на материку значно впали, розповідає херсонський торговець автомобілями з 20-річним досвідом Ігор.
Цены упали, конечно. Цены упали где-то процентов на 30, да, даже на 40. Вот. Все зависит от того, хочет человек продать ее, потому что у нас своих машин в Херсоне хватает. Ну, вот. Если цена будет адекватная, то, конечно, заберут. Если цена будет выше, она неинтересна никому будет. Такого ничего наплыва я не помню в Херсоне, хотя 20 лет уже продаю машины, и <laughs> я такого не видел. Это просто <laughs> столпотворение тут какое-то. Вот. Так со всех регионов, говорят, ездят. И с западной приехали к нам много, и с центральной, да, и с центральной тоже много людей.
Слова автокомерсанта підтверджують і в керівництві Херсонського авторинку. За словами генерального директора Миколи Подпалія, багато кримчан вивезли свої автівки з окупованого півострову ще до 1 квітня, коли почав діяти закон про обов'язкову перереєстрацію на російські номери.
Цена на машины упала значительно. Мы такого не наблюдали уже несколько лет. И крымчан, ну, довольно-таки процентов, раньше было процентов 30 от продающих машин. Сейчас крымчан процентов 15-10, но есть, люди есть. Вот, люди сюда пригоняют машины, но боятся, что их туда-назад с украинскими номерами не пустят уже.
В регіональному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ у Херсонській області також підтверджують, що останнім часом зафіксовано наплив кримчан. Найбільшим попитом серед жителів окупованого півострову користуються такі послуги МРЕО, як зняття автівки з реєстрації, зміна місця реєстрації автовласника або зміна самого власника. Водночас там звертають увагу покупців і на можливі ризики.
Хотел бы обратить внимание на увеличение поддельных документов, на фальсификацию номерных агрегатов транспортных средств. Люди спешат, покупают по доверенности и потом обращаются. Здесь и двойники вылазят, и перебивка, и фальсификация, поэтому не надо спешить. Нотариальные договора тоже надо внимательно смотреть.
Робота нечесних на руку нотаріусів також може завдати клопоту потенційним покупцям. За даними Держприкордонслужби, лише за останні декілька днів було відкрито низку кримінальних проваджень після виявлення підробних документів на розпорядження автотранспортом.
Станом на сьогодні вже внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань По шести нотаріусах, які є в Києві, які є в Генічеську, які є в інших містах України, які оформляють підробні доручення на право користування транспортними засобами. Таких транспортних засобів ми виявили вже 60.
Ситуація з заміною державних номерів на окупованому півострові досі залишається напруженою. Люди продовжують шикуватися в чергах під місцевими відділеннями ДАІ. Ті ж, хто не хоче цього робити, вимушені продавати своїх залізних коней на материк. Хоча є серед них і такі, хто вирішив отримати зиск з продажу, адже ціна автомобілів на материковій Україні є значно більшою, ніж в окупованому Криму чи то в Росії. Людмила Підгорна, Дмитро Кулік, Херсон.
Офіційний прожитковий мінімум, встановлений так званою кримською владою, зараз сягає 10 тисяч 16 рублів або майже 150 доларів. Ми вирішили запитати в самих кримчан, а скільки в умовах теперішніх цін їм потрібно, якщо не для повного щастя, то хоча б для того, аби почуватися принаймні комфортно. Відповіді почуєте просто зараз.
Думаю, 50 тысяч рублей. На четырех, на пяти. 15-20 тысяч рублей, больше нет.
И я считаю, что, наверное, 35-40 вот для одного человека. И то так, не шиковать, за границу не ездить. Понимаете? А если учитывать, что есть у нас пенсия 6, 7, 8 тысяч, ну, сами себе, ребята, представьте, сколько за коммунальные платить, сколько платить за лекарства, если человек болен, а в возрасте он уже болен.
30 это вот так, я считаю. Я сам кручусь на эти деньги, так дети ж у меня практически я за них все. И там надо, и там заплатить.
Ну, я считаю, где-то, чтобы нормально, 60, 55. Это, знаете, как, чтобы, ну, в питании не отказывать, но лишнего ничего себе особого не позволишь. Сейчас очень дорого питание стоит. Но если ребенок, то обязательно надо же кружок какой-нибудь, что-то ж, ну, сами понимаете. Я считаю 55-60. А хотели бы, ну, хотела бы 100, например, чтобы, знаете, чтобы куда-то еще и прогуляться. Мы живем в Крыму, столько мест красивых, а мы ничего не можем себе позволить.
Если я, допустим, отец, да, у меня двое детей, то я думаю, тысяч 40 надо как минимум. Реально доходы по стройкам, по шабашкам. Реальный доход. Официально 20 тысяч потолок.
Средний – это три человека. На каждого, наверное, тысяч по 20. И хорошо.
Но если вот пенсия у нас вот по 10, да, даже меньше 8, пускай будет 8, да, она только-только ей хватает. Плюс еще 8, это будет 16, плюс ребенку 8, 24, ну, тысяч 30, не меньше.
Это так, это по минимуму.
Да, это по минимуму.
Это не
Это не это вот по минимуму хотя бы.
Потому что пенсия, вот мы да, рассчитываем на пенсию.
Ну вот я получаю 8 800. Вот как вы думаете? За все коммуналки проплатить, заплатить там все. И что остается?
Ну, на одного это где-то, ну, тысяч 16 это надо как минимум иметь. На одного. Скромно очень жить, скромно, здоровый образ жизни вести, не обжираться.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.